11-й міжнародний фестиваль українського естрадного мистецтва «Захід 21 століття» визначив переможців. В Міжнародний день матері в Яремче пройшов гала-концерт. На справжньому святі пісні змагалися за першість діти з 12 областей України. Приємно, каже засновник фестивалю Богдан Сташків, що 30% нагород поїдуть в інші регіони і там популяризуватимуть українську пісню.
У нас сьогодні в трьох номінаціях співають дітки. Зараз співають наймолодші. Серед них, здається, 15 переможців, 11 переможців у середній групі і 9 переможців у найстаршій групі, так як там найбільш прискіпливо ми ставилися до виконання пісень. Це вже зрілі співаки, виконавці. Тому у цілому 35 дітей сьогодні співає фінальний концерт.
Пісня – то душа народу. Це намагалися довести юні виконавці. Кажуть, побувати на такому конкурсі – велика честь, а здобути перемогу – це отримати віру у творче майбутнє.
Саме конкурс такий, як от «Захід 21 століття», допомагає таким от талантам розвиватися і показувати себе народу.
Вже не вперше до подібного заходу долучається депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Адже впевнений, підтримка юних талантів і тим паче україномовної пісні зараз вкрай важлива. Серед учасників фестивалю є й маленькі артисти та старші. І участь в такому дійстві відкриває їм широку дорогу на сцену.
Це підтримує нашу мову, це підтримує нашу культуру, це підтримує, зрештою, наших дітей, які мають бути красивими, талановитими, які, я впевнений, стануть такими і будуть великими артистами, можливо, з цієї невеличкої сцени, можливо, з нашого мальовничого прикарпатського містечка Яремче. Вони будуть мати широку, велику, гарну дорогу в майбутнє як артисти. Свято душі, це свято дітей, це свято України.
Наступний фестиваль, сподіваються його організатори, теж відбудеться в Яремче. Однак географія його учасників охопить усі області України.